Яна, от ти відправляєш десятки запитів до військових частин з рапортами про звільнення військовослужбовців, котрі знаходяться в С З Ч, без повернення їх в частину. Що на це відповідають військові частини, чи звільнюють вони цих осіб?
А дивіться, я дуже вдячна, по-перше, військовим частинам, які дійсно в умовах воєнного стану надають нам відповіді на адвокатський запит. Відповіді надходять стосовно того, що ви знаходитеся в С З Ч, але ми провадимо процедуру звільнення без вашого повернення до військової частини на цей момент. Військові частини надають відповіді, що вони рекомендують військовослужбовцю на час звільнення повернутися до військової частини. Але наголошу на тому, що рекомендація для військовослужбовця – це не є обов'язок для виконання, це не є наказ. Отже, ми все робимо правильно, тобто юридичну процедуру вашого звільнення ми провадимо у судовому процесі без повернення фактично військовослужбовця. Тобто це можливо, є аналогічна судова практика. Якщо у вас виникають такі ж запитання, звертайтесь, я надам детальне роз'яснення.